Володимир Путін та Сі Цзіньпін зустрілися у Пекіні. Під час переговорів очільник Кремля заявив, що Росія та Китай нібито були основними переможцями в Другій світовій війні. Зокрема, Путін зазначив, що обидві країни були разом тоді і залишаються зараз. У відповідь Сі Цзіньпін назвав Путіна старим другом і висловив готовність спільно формувати нову систему глобального управління. Сергій БЕРЕНДЄЄВ зі мною на зв'язку, історик, правник і методист Українського інституту розвитку освіти. Вітання вам, доброї ночі, пане Сергію.
Доброї ночі.
А, ну, то така цікава, знаєте, чому посміхаюсь, тому що в Путіна взагалі своя історія стосовно будь-якої країни, стосовно будь-якого століття, і це все завжди переплітається, і коли потрібно, то Путін вигравав війну з Китаєм, коли потрібно зі Сполученими Штатами, і коли вигідно, це може бути Британія чи будь-яка інша держава. Але насправді це серйозні наративи, які дуже впливають на те, як далі Росія несе цю пропаганду. Що мав на увазі Путін? І чого він хотів досягти цими промовами?
Ну, ну насамперед, він хотів е, показати, що дивіться, який ми маємо з Китаєм давній е, союзний зв'язок, як ми <laughs> разом перемагали нацистів, і от зараз ми переможемо і наших ворогів у вигляді Сполучених Штатів. Ну, виглядає, чесно кажучи, е, трохи так трагікомічно, тому що насправді на темі перемоги в Другій світовій війні паразитує вже хто не лінь. Ми можемо бачити, що нещодавно Трамп почав розказувати, що Сполучені Штати єдині переможці. Путін вже давно про це розказує, тепер ще продає цю перемогу. Давайте, хто у нас в коаліції. Я не здивуюсь, що скоро він скаже, що Іран допомагав йому перемагати в цій війні, або там Північна Корея. Хоча для об'єктивності потрібно сказати, що дійсно Китай зазнав величезних втрат в Другій світовій війні. Для них війна почалась ще в тридцятих роках, там ще в тридцять сьомому році в них був конфлікт з Японією, потім в тридцять дев'ятому загострення, там японські війська навіть створювали так званий Нанкінський геноцид на території Китаю. І, в принципі, дійсно Китай дуже допоміг тим же Сполученим Штатам в плані ослаблення Японії на цьому фронті. Але без допомоги Сполучених Штатів, які, мало хто на це звертає увагу, надавали ленд-ліз і Китаю в роки Другої світової війни, і, зокрема, забезпечили повністю їх авіацію, то навряд чи Китай міг би розраховувати на те, що вони зможуть звільнитися з під контролю е, Японії. І, знову ж таки, е, фактично за рахунок підтримки Сполучених Штатів, е, Мао Цзедун в кінцевому випадку зможе прийти е, до влади, тому що він якраз прославиться під час Другої світової війни, і це фактично приведе до падіння е, Чан Кайші в громадянській війні і подальшого встановлення тотально комуністичного режиму в Китаї. Знову ж таки, Путін намагається показати себе як рівного Китаю, але виглядає це, знову ж таки, для нього не досить переконливо через те, що керівництво Китаю показало Путіну про те, що він їхній васал. Ми це можемо навіть прослідкувати на, на такому порівнянні, що коли він приїздив до Трампа, Трамп просто принижувався як міг, військові червону доріжку розстилали, Трамп тричі аплодував, і ми бачимо, що Путіна в Китаї прийняли дуже-дуже прохолодно, тобто його делегацію майже ніхто не зустрічав в порівнянні з іншими представниками, з тим ж, наприклад, президентом Азербайджану. Можна просто побачити, які делегації приймали двох президентів і, відповідно, який рівень підтримки був одного і іншого. І тому, зрозуміло, Путін намагається загравати з керівництвом Китаю для того, щоб показати себе як рівня. Але, знову ж таки, ця зустріч – це взагалі був сигнал, насправді, Китаю е, Трампу, який демонструє, що не дивлячись на те, що ви намагаєтеся загравати з Путіним, він був і залишається нашим е, васалом, і він буде робити те, що ми скажемо, нічого більше. Е, Насправді, в цій ситуації зараз найбільш е, збитків зазнає, зазнають Сполучені Штати, і мені ця історія нагадує події сторічної давнини, коли напередодні Першої світової війни Англія домінувала у світі, але е, новоутворена Німецька імперія дуже швидко будувала свій потужний флот, який вона е, фактично на початок війни перевершила вже Британію по цьому показнику. І ми зараз бачимо, що Китай аналогічно нарощує свою військову потужність, нарощує кількість авіаносців, моделей е, своїх е, кораблів новітніх, і Сполучені Штати виглядають ну дуже слабкі. А це призводить до того, що всі авторитарні, тоталітарні режими, вони піднімають голову і намагаються об'єднатися у якісь е, союзи. Але знову ж таки, якщо ми порівняємо, коли була зустріч у дві тисячі вісімнадцятому році між е, керівництвом Китаю, між е, керівництвом Індії на чолі з Моді і Путіним, де там оце відоме фото, де вони втрьох руки склали, і всі казали, ось він, перерозподіл світу. Насправді його не відбулося, тому і насправді не відбудеться, Навіть зараз через те, що у Індії і Китаю є між собою великі е, проблеми. І тільки станеться, скажімо, сприятлива ситуація, вони явно нанесуть удари в спину один одного. Те ж саме стосується Росії. Китай також контролює там ледь не половину Сибіри, і надалі, я впевнений, вони будуть здійснювати таку повзучу експансію на територію Росії. І я думаю, що Китай забере велику територію Російської Федерації. Знову ж таки, якщо ми повернемось до подій минулого, після Другої світової війни були гарні відносини між Радянським Союзом і тим же Мао Цзедуном, але потім наприкінці шістдесятих років буде збройний конфлікт між Радянським Союзом і е, Китаєм, ледь там до ядерної війни е, не дійде, але відмовляться від цієї ідеї. І в дев'яносто першому році там Радянський Союз ще навіть визнав деякі території спірні за е, Китаєм. Тому і тут, я думаю, буде аналогічна ситуація.
От е, цікаво, що всі держави проходять ем, свій етап розвитку, в кожного це абсолютно різні часові проміжки. От ви згадали про те, що та уже є території на Російській Федерації, де е, Китай, китайці, абсолютно це вже така китаїзована та територія зі своїми законами, з окремою мовою, тобто це вже навіть не обговорюється те, що е, там щось нагадує те, що це області Російської Федерації. Але всі імперії також розпадаються, це історичні паралелі. От якщо порівняти те, що зараз відбувається в Росії, як ви думаєте, наскільки далека ця так звана імперія, яку називає Путін, від розпаду?
Ну, на, насправді, е, якщо ми беремо Радянський Союз, да, знову ж таки, як державу такого імперського е, типу, то е, після його розпаду республіки, які входили до складу Радянського Союзу, вони пішли шляхом реформ, шляхом демократизації і шляхом о, відновлення своєї національної ідентичності і є е, незалежними суб'єктами на міжнародній арені. Е, Росія, вона не пройшла оцього процесу, тобто вона залишилася оцією імперіалістичною державою, яка знову намагається відродити кордони Радянського Союзу, зробити С Р С Р два нуль і тому подібне. Але, е, як покаже, показує сучасний світ, да, глобалізований, що насправді е, це дорога в нікуди. І, відповідно, доля, як ви правильно сказали, Російської Федерації буде аналогічно, як і всіх імперій. Рано чи пізно вони розпадуться на окремі суб'єкти. Наскільки вони близькі до цього? Близькі. Насамперед, це буде залежати від того, як завершиться е, війна в Україні. Тому що я вже неодноразово про це казав, у разі, якщо ми, а я в цьому впевнений, в цій війні зможемо зберегти себе як суб'єкти міжнародних відносин, і Україна залиша... зберігає свою незалежність, і е, Росія не зможе повністю винищити Україну, то це запустить в Росії незворотні е, процеси її розпаду. Тому що для Росії головна мета в цій війні – це винищити Україну. В якому вигляді Україна не залишилася би незалежною, для Росії це буде поразка. Це прекрасно розуміє Путін. І навіть коли на перемовинах так українська делегація говорить про те, що ми готові до того, що юридично ми не визнаємо окупацію території України, але ми можемо визнавати фактично, що якусь територію ми на даний момент не будемо контролювати, тому що ми прекрасно розуміємо, що все це з часом відновлюється, як це було, наприклад, в історії з Нагорним Карабахом. Тобто тридцять майже п'ять років йшла боротьба за цю територію, і Азербайджан, не дивлячись ні на що, її повернув. Тому йому можемо зробити аналогічно. Але для Росії Україна – це її смерть. Вони це прекрасно розуміють. І для Росії це дійсно, коли Путін казав про те, що це питання їхнього виживання, це безумовно так. Тому що інакше в Путіна запитають, навіщо ти це все починав, де хоча б якийсь результат, і, відповідно, е- хтось за це повинен відповісти. Відповість за це ослаблений диктатор у вигляді Путіна. І саме тому ви ж подивіться, кожен раз, коли там починають заявляти про санкції, Путін куди дзвонить першочергово? В Китай. Він дзвонить до васала і просить в нього підтримки. Тому що він каже, що я просто не витримаю, і як наслідок ти втратиш союзника. І як ми бачимо, що Китай зараз і Індія – це ж два основних е, отримувачі від Росії, їхні, ну, закупівельники їхньої нафти і багатьох енерго інших е, ресурсів. І без їхньої допомоги Росія просто економічно не витримає війну в Україні. Саме тому, насправді, Путін так боявся оцих санкцій з боку Сполучених Штатів стосовно Індії і е, Китаю. І наважився навіть в Аляску їхати в країну НАТО, в епіцентр зла, для того, аби домовитись з Трампом, що цього не відбулося.
Ще одна тема, пане Сергію. Росія опублікувала звернення президента-втікача Віктора Януковича. Він заявив, що хотів, аби Україна стала ближчою до Євросоюзу. Однак європейці нібито поводилися некоректно. Аналітики Американського інституту вивчення війни переконані, що це відео – чергова спроба Росії обманути світ. Ролик показали саме тоді, коли Путін виступав на важливій міжнародній зустрічі.
За словами експертів, країна-агресорка прагне виставити Януковича справжнім президентом України. І хоч це неправда, і після втечі екс-президента українці вже не раз голосували на виборах, Росія вчергове прагне підтримати свою брехню і тиск на Україну. Що ви про це думаєте, пане Сергію? У нас хвилина буквально, але отут яка мета росіян?
Ну, яка мета, не знаю, у всіх, здається, одна реакція, що це було. З таким же успіхом вони могли дістати Леніна з мавзолея і розказувати про те, що він створив Україну.
Так.
Ефект аналогічний. Як казав Леонід Кучма, ну це вже було. Вони його діставали ще раніше на засідання О О Н, там демонстрували, що от він легітимний, остановітесь і багато чого іншого. Ну, це вже, здається, не працює ні на кого. Але про що це свідчить? В них велика криза ідеологічна. Ну, не знають вони, що їм вже придумати і як тут встановити ідео... свій маріонетковий уряд. І це свідчить, що ми ефективно діємо проти е, російської так званої там п'ятої колони всередині України і не дозволяємо російським агентам ставати впливовими в межах України. Тому навіть якщо ми говоримо про е, вибори по завершенню війни, то більш-менш можна бути спокійними, що за будь-яких обставин при владі залишаться проукраїнські сили.
Дякую. Дякую вам. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник і методист Українського інституту розвитку освіти, був зі мною на зв'язку. Дякую.